З дружиною відпочивати, тільки лягли. Це було початок першої години, і нам прилетіли сюди касетні бомби. 21 у нас яма, все побило, все загорілося, ми врятувалися, газову трубу пробили у двох-трьох місцях. От. І ми не знали, що нам робити, тому що було жахливо дуже, жахіття було. Потім 9 травня прилетіло напроти до сусіда. Тут теж я був на городі, теж думав, що все вже, там ще людина була. Дуже великий уклін вашій громаді, в вашій військовій адміністрації за те, що вони і всій Рівенщині, за те, що вони допомагають і гуманітарною допомогою, і матеріальною допомогою. А ще краще, що вони допомагають нам живою силою і умінням українських людей все збудувати швидко і миттєво. Але дуже велика погода така стоїть, так жарко, але хлопці з Рівенщини не побоялися. Вони не так там трохи жарко, але вони все відстояли цей час і все працюють. Молотки стукають, пиляється, все робиться, все завозиться. Дай Боже їм здоров'я.